Зараз я би хотів надати слово пані Тетяні Бойко, яка є керівником житлово-комунальних програм громадянської мережі «Опора», і вона представляє тут проект реформи міського теплозабезпечення. І завдяки цьому проекту, без сумніву, що форум перетворився на всеукраїнський, оскільки дуже ці партнери підсилили склад учасників нашого форуму, вони модерують кілька робочих секцій нашого форуму. От, і зараз попрошу сказати пані Тетяну вітальне слово, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Я не привикла так сидіти в президії. Мені некомфортно. Я дуже рада вас вітати і рада від громадянської мережі «Опора», від проекту «Реформа міського теплозабезпечення». Я думаю, основна ідея цього форуму – це просто, щоб ми, ви всі зібралися, подивилися один одному в очі. І насправді є дуже багато чого розказати один одному, поділитися. От пан Василь Михайлович, от він яскравий представник того, скільки всього є, що сказати. І насправді дуже часто нам просто бракує спілкування, бракує того, щоб, скажімо, подивитися один одному в очі і розказати насправді, скільки всього ми робимо. Тому що по всій Україні є величезний унікальний досвід в кожного об'єднання, в кожної асоціації, в кожної управляючої компанії. І по цих крупинах маленьких можна, скажімо, вибирати вже і складати величезні красиві орнаменти. І будувати, скажімо, йти не лише до реформи, до модернізації житлово-комунального сектору, а йти до якоїсь якісної нової зміни в українській державі. Мушу ще сказати, чим займається проект «Реформа міського теплозабезпечення». Громадянська мережа «Опора» є співвиконавцем в проєкті в частині об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І у нас є два завдання. Перше – це є адвокасі-кампанія на національному рівні, це робота з Кабінетом міністрів, з Верховною Радою, з іншими центральними органами виконавчої влади, для того, щоб, скажімо, розробити зміни до нормативно-правової бази. І у зв'язку з цим нам дуже будуть цікаві напрацювання, які будуть сьогодні, зокрема, для того, щоб ми могли зі свого боку <clears throat> лобіювати і передавати це далі. І друга частина – це є сприяння в створенні ресурсних центрів для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Минулого року Скажімо, ми трошки поприймали участь в тому, щоб створити такий центр у місті Львові. До кінця цього місяця, 28 числа, ми відкриваємо Краматорськ. Надіємося, що до кінця листопада ми відкриємо Кам'янець-Подільський. І ми з величезним задоволенням шукаємо ті міста. І я думаю, можливо, сьогодні народяться ще якісь нові ідеї, де такі центри можуть бути відкриті. І яка з них користь, я думаю, розкажуть більше самі ну, ті, хто безпосередньо цим займається. От, і, скажімо, яким чином за допомогою цих центрів ми можемо рухатися до того, що називається зміни. Отже, я бажаю всім плідної роботи, натхнення, сили, енергії і всього найкращого. Дякую.
Що ми збираємося? Я в першу чергу хочу, щоб ми все-таки доказали і написали потім, може, якийсь проєкт рішення для влади. І ми мусимо з вами доказати, що ОСББ є дієве громадянське суспільство, що ми дійсно активна частина, що ми дійсно та громада, котра якраз, знаєте, я кажу, з сім'ї починається держава, а ми мусимо з вами доказати, що від ОСББ, де дійсно активні люди, де не пасивні, де вони переживають за свій будинок, за свій будинок переживають за місто, а так і за державу. Мені приємно, що не тільки я один тим займаюся, а нас так багато, бачите, вже зібралося. Ви могли бачити, я ще зразу до цього листа жовтого, пан Луховський не все правильно вписав. Бо є в нас ті ОСББ, котрі потужні, то є і Богдан Ділай, зараз Любомир Бокал вже на підході. Ми дійсно потужні, ми ж все-таки щось працювали, і влада наша розуміє. Я вам всім бажаю того, щоб вас так влада розуміла, як в нас. За цей короткий час, що я вже керую ОСББ 2,5 роки, все-таки ми добилися з вами, пам'ятаєте, відшкодування 4% по теплозабезпеченню. Є таке, є, було, а зараз менше трошки той процент впав. Але воно було, ми добилися з вами. Добилися з того, що ми маємо зараз ресурсний центр. Не всі ще міста цього мають, але ми все-таки добилися, влада зрозуміла і надала нам приміщення. Трошки були тори, хотіли десь нас в інший мікрорайон, але все-таки я наполіг, що в міській раді маємо в міській раді. І маємо зараз оцей, я от буквально 30 числа був на Кабінеті міністрів, доповідав. Хочу сказати, виступали всі регіони, ми стоїмо саме краще. Мається на увазі зрозуміння влади до ОСББ. Немає ні в одному місті. І коли виступав у Житомир, якихось там 40 тисяч, 400 тисяч максимум, а я доповідаю, перший рік 2008 це мільйон, другий рік 2 мільйони 735, цей рік 6 мільйонів. Один недолік, пізно дають гроші.
Але гроші дають нам. І ми їх освоїмо, ми встигаємо освоїти всі кошти. Ні один регіон, ні одне місто стільки немає. Я думаю, що сьогодні поділяться враженням і поділяться тим, як дійсно влада, як влада розуміє, як влада співпрацює. Я думаю, що ми сьогодні маємо з вами, я буду короткий, що ми з вами виступили коротко і кожен розказав про своє місто, як дійсно розуміння влади. І тут пан Глуховський пише, я не всім згідний, він просто відстав, він трошки не розуміє. Я думаю, що і Богдан Ділай, і Володя Крицак, чи пані Стефа, котрі ми дійсно маємо кілька будинків, багато, і дійсно маємо будинки на балансі, ми думаю, це все підтвердять і скажуть, дійсно ми працюємо. Не треба ходити десь там, а треба працювати, наполягати і пропозиції давати. І навіть сьогодні я хочу, ми це таки зробили, якусь пропозицію, доказали, дійсно ОСББ – це нова форма управління майном. І хочу сказати, я був, зразу вам донесу, у міністерстві, думка така, до 2015 року створиться ОСББ, далі припиняється. І ми були свідками і обласній адміністрації з Богданом і Галина Когут, ми були там. Люди добрі, нам треба подумати, активніше розвивати ОСББ, тому що прийдуть управляючі компанії російські. Є іркутська компанія «Укржилстрой», вона щось вже має на Україні біля 7 мільйонів метрів житла. Треба над цим задуматись, треба створювати свої управляючі компанії. Над цим нам треба працювати, не ділитися, а об'єднуватися. І дай Бог, щоб ви нас у Львові навколо нашого ресурсного центру попрацювали, а ви побачили, що ми створили і що ми зробили, і так само у себе це все зробили. І створюйте, тому що як вже будуть ці управляючі компанії, нам вже не дадуть створити ОСББ. До 2015 року, з 2015 року ні одне ОСББ вже не буде створено. Це я почув 30 числа за першого заступника міністра Семчука. І це таки буде. Але давайте, я хочу, щоб все-таки вас трошки настрій підняти. Все прекрасно, все треба створювати. Ми сьогодні поділимося враженнями, хтось щось може цікаве розкаже. Запоріжжя дуже має багато напрацювання, вона вже роздала деякі матеріали роздаткові. І Одеса має щось там з юридичної точки зору. Тут багато є цікавих ідей. Давайте сьогодні всі сюди і потім робимо якийсь проект рішення. Може і президенту, прем'єр-міністру на Верховну Раду ми напишемо якогось колективного листа нашого з першого не регіонального, а всеукраїнського форуму. Може ми продовжуємо, що такі форуми будемо проводити по інших регіонах. Я думаю, так має бути. Ми вчора так більш-менш домовилися. Дай нам Бог всім здоров'я, витримки і вірити, що дійсно воно буде так.